Завдання один. Які з квадратних рівнянь є неповними? Дивимося, це у нас квадратне рівняння повне, тому не підходить. Далі, в цьому випадку це неповне е, рівняння, але це не квадратне, це кубічне, так? Тому е, воно також не підходить. Це у нас звичайне повне квадратне рівняння, але поміняли містами, тому також не підходить. А тут ми бачимо, що це в мене а в квадраті, а b в квадраті і c в квадраті, е, точніше b і c е, немає, тому це в мене буде відповіддю. Завдання два. Розв'яжіть рівняння. І так, ми маємо неповне квадратне рівняння. В цьому випадку ми переносимо вісім в іншу сторону і ділимо обидві частини на два. Таким образом отримуємо х квадрат дорівнює чотирьом. А якщо в нас х квадрат дорівнює чотирьом, то беремо корінь з обох частин, щоб позбутися від цього квадрату, і маємо х по модулю дорівнює два. Якщо у нас х по модулю, то х буде дорівнювати плюс-мінус два. А це відповідь А. Завдання три. Розв'яжіть рівняння. І так, ми бачимо тут звичайне квадратне рівняння, яке ми можемо вирішити по Вієту, бо у нас немає а, так, тому х перше х плюс х друге у нас дорівнює мінус b, мінус b це у нас буде мінус сім, і х перше помножити на х друге в нас дорівнює шість. Тому ми шість можемо отримати, е, якщо ми шість помножимо на один або два помножимо на три. Але дивимося, що два помножити на три, два додати три чи два відняти три ніяк не дає нам сім. Тому нам цей варіант не підходить. А от шість і один нам підходить. Давайте розберемось зі знаками. Якщо ми, моя сума дає мені негативне число мінус сім, то значить, що або, то значить, що тут були від'ємні числа. Але я отримала додатнє число, значить, в мене були обидва від'ємні числа, тому що додатнє число я можу отримати, коли в мене два від'ємних числа, тобто і мінус шість, і мінус один. Давайте перевіримо. Мінус шість помножити на мінус один – шість, мінус шість додати мінус один буде мінус сім. Все нам підходить, тобто відповідь буде А. Завдання чотири. Розв'яжіть рівняння. Дивіться, тут у нас квадрати. Ми знаємо, що щоб позбутися квадратів, треба взяти корені. Так? Тобто беремо корені з обох частин, тому що якщо ви вирішили спочатку розкрити всі дужки, так, це можна зробити, але це довгий шлях. А я вам зараз покажу короткий. І так, х додати два з лівої сторони залишається, бо корінь квадрат іде дорівнює три ікс додати два. Тут, звичайно, треба зробити О Д З, підкореневий вираз повинен бути додатній, але ми, ми потім, потім зробимо перевірку. Так, дивимося. Окей, значить, що я роблю? Я переношу ікси вліво, числа вправо. Давайте тут буду продовжувати. Буде х відняти три ікс, буде дорівнювати два відняти два. Окей, з лівої частини, з правої частини у мене нуль, з лівої частини мінус два ікс. Але я ділю обидві частини на мінус два і отримую, що х дорівнює нулю.
Так, давайте перевіримо, чи правда це, чи ні. Значить, нуль додати два в квадраті чотири під коренем два, так, тобто тут додатнє число, тут також додатнє число. Ну і взагалі, дивіться, у нас завдання таке було цікаве. А, зараз я перепишу, щоб воно так от було. Тут, якщо подумати, то реально можна поставити лише нулі замість цього, щоб два залишилось з лівої в квадраті частини, два в квадраті з правої частини. Тобто тут нуль, тут нуль, два дорівнює два, значить чотири буде дорівнювати чотири. Так, тому відповідь у нас нуль, і це у нас відповідь В. І завдання номер п'ять. Це завдання треба робити трішечки по-іншому. Значить, бачимо п'ять і три в знаменнику, які нам заважають. Тому по правилу пропорції переносимо їх сюди і домножаємо на те, що у нас там зверху стоїть. Пишу п'ять помножити на х квадрат, відняти х дорівнює три помножити на два х, додати чотири. Тобто я по правилу пропорції перенесла оце сюди, оце сюди. Коли я так переношу, то я множу це число на те, що стояло там. Тобто я п'ять помножила на дужку цю, три помножила на оцю. Так, тепер зараз я просто відкриваю дужки і буду вираховувати, що ж в мене там вийде. Так, шість ікс додати дванадцять. Все переношу вліво, тому що бачу заздалегідь, що це в мене буде квадратне рівняння. Відняти дванадцять дорівнює нуль. п'ять ікс в квадраті відняти одинадцять ікс відняти дванадцять дорівнює нуль. Так як в мене перед х квадратом стоїть п'ятірочка, то мені потрібно е, вирішувати по дискримінанту, бо е, там число стоїть. Тому знаходжу дискримінант. одинадцять в квадраті сто двадцять один, відняти чотири, помножити на п'ять, помножити на мінус дванадцять. Дорівнює. А, в мене вийшло триста шістдесят один, триста шістдесят один, а триста шістдесят один це в мене дев'ятнадцять в квадраті. Так, я тут вже скрізь пишу. Х перше буде дорівнювати мінус b, тобто мінус просто одинадцять, додати корінь дискримінанта це дев'ятнадцять і поділити на два а. два на п'ять – десять. Так, це у нас х перше і х друге таке ж саме, але з мінусом ось тут. Тут я маю тридцять поділити на десять, просто три. Тут я маю е, вісім, так, мінус вісім, е, поділити на десять буде нуль вісім. Тобто відповідь у мене В.